Що б ви хотіли знати, коли вам було близько 25 років? Чесно кажучи, я просто шукаю поради. Зараз у мене непростий період: медичний інститут, розрив тривалих стосунків, брак грошей, незнання майбутнього тощо. Гадаю, це поширена ситуація, але як і більшість людей, а може ні, я помилково вважаю себе єдиною людиною, яка пережила щось подібне. Логічно, я знаю, що це неправда. Отже, до всіх вас, що ви хотіли знати приблизно в цьому віці? Зосередьтеся лише на тому, що ви можете змінити, і уникайте звинувачень у своїй ситуації на зовнішніх факторах. Ніхто не знає, що приготує майбутнє, і хіба життя не було б нудним, якби ви його знали. Забавно, моя колишня вважала, що я знаю, що принесе майбутнє, бо вона вже все спланувала. Чим більше ти хвилюєшся про життя, тим менше ти насправді ним живеш. Хоча я вважаю, що потрібні певні цілі та особиста мотивація, рішучість. Зазвичай все виходить так чи інакше. Немає майбутнього. Час після школи такий самий, як і час у школі. Ти все ще людина, яка живе день за днем, розважається, навчається, робить зміни та помилки. Стосунки після шлюбу та дітей будуються на стосунках до шлюбу та дітей. Будуть сварки, гарні часи, і ви обоє змінитеся з часом. Перша хвилина така ж довга, як і остання. Працюйте зараз, бо весь наступний час буде кращим завдяки цьому. У вашому житті ніколи не буде періоду, коли все буде ідеально, і ви нарешті зможете заспокоїтися, написати книгу або вирушити в цю подорож. Ви не працюєте над досягненням мети, це подорож без кінця. Мені 30 років. Я нещодавно почав стежити за своїми особистими фінансами і шкодую, що не зробив цього 10 років тому. Тоді, можливо, я б не був таким розореним. Раніше я витрачав стільки часу та зусиль, намагаючись поповнити свій банківський рахунок, а потім думав, куди все це поділося. О, минулого місяця я витратив 5 разів на понад $100 у продуктовому магазині, купуючи якусь всяку нісенітницю, яку ніколи не їв. О, моя автостраховка зросла 5 місяців тому без причини, а я навіть не помітив. Алло, Гейко, ти помилився і повернеш мені $200. Радий, що помітив це. Всі ці дрібні суми за короткий час перетворюються на купу грошей. Я навіть не можу уявити собі той маленький статок, який я розтратив, просто безвідповідально ставлячись до своїх грошей дрібними способами протягом 10 років. Буквально кілька днів тому мені виповнився 21 рік. Я точно пам'ятаю, як гуляв вулицею, ходив по барах, брав безкоштовні напої на день народження та розважався. Чорт забирай, я пам'ятаю, що йшов дощ, здається, на моїх черевиках досі бруд. Мені зараз 32, це було 11 клятих років тому. З якоїсь причини цей коментар вразив мене сильніше, ніж усі інші в цій темі. Добре написано. Перестань чекати, поки твоє життя почнеться. Ніхто тобі не казав, коли бігти. Ти пропустив стартовий пістолет. Прийміть рішення. Перестаньте чекати, щоб відкрити те, що ви хочете робити. Ви не просто прокидаєтеся, знаючи, що робити. Ви повинні ризикувати та пробувати. Не всі одразу знають, що хочуть робити, але ризик вибору майже завжди того вартий. Як мінімум, це краще, ніж сидіти та чекати, поки це прийде до вас.
Можу це засвідчити. Одна з дівчат у моєму офісі насправді серйозно шукала другу роботу, щоб почати заощаджувати гроші. Їй 28, вона заробляє більше за мене. І з того, що я про неї знаю, її витрати приблизно на 25% більші, ніж у мене. Вона не має ніякого уявлення, куди йдуть її гроші. Я запитав її, чи є якийсь спосіб внести якісь зміни до свого бюджету, щоб їй не довелося шукати іншу роботу. Вона вже працює 40 годин на тиждень. А вона просто якусь мить дивилася на мене порожнім поглядом, перш ніж засміятися та сказати, що в неї немає бюджету. Зараз вона сподівається купити квартиру та народити одну чи дві дитини протягом наступних кількох років. Але не має на це грошей і не має уявлення, як розпорядитися своїми грошима, щоб заощадити. Не будьте нею. Вийди з соціальних перегонів. Забудь про необхідність влаштовуватися на певну роботу. Забудь про необхідність бути багатим. Забудь про необхідність одружуватися. Забудь про те, у що тебе вчили вірити. Забудь про це лайно, просто залиш усе це і займися тим, що тобі подобається. І по дорозі зрозумій, чого ти хочеш. Навчайся, допомагай і роби. Завжди. Редагування. Також будьте здорові, і ви будете чортівськи золотими на все життя. Редагування 2. Ще одне. Комфорт не дорівнює щастя. Чудова порада. Мені дуже сподобалася частина про вихід із соціальних перегонів. Як тільки я вирішив, що мені байдуже, що більшість людей думають про мене, я міг вільно приймати рішення на основі того, чого я хочу. Сьогодні у мене набагато менше близьких друзів, а отже, набагато менше стресу, пов'язаного з цим постійним зв'язком. Все ще люблю бачитися зі своїми старими друзями віч-на-віч, коли вони поруч, але я не маю звички постійно підтримувати зв'язок. Світ мені нічого не винен. Я винен світові позитивний та плідний внесок. У кожного є своя історія про те, чому їм так важко. Ніхто не хоче чути мою історію. Все, що вони хочуть знати, це які проблеми я можу вирішити та які справжні таланти я можу запропонувати. Розважайся. У майбутньому в тебе не буде стільки можливостей напитися та повернутися додому о 5 ранку. Якщо вам не подобається, коли ви міцно тримаєтесь в руках і повертаєтесь додому о 5 ранку, це теж нормально. Просто робіть те, що приносить вам задоволення. І похмілля, боже мій похмілля, мені лише 26, а воно в 1000 разів гірше, ніж коли мені було 20. Ризикуйте, поки можете. Також найважче – це коли ви ризикуєте і зазнаєте невдачі, а взяти себе в руки та рухатися далі. Мій великий план – переїхати до Європи, отримати ступінь магістра, влаштуватися тут на роботу та жити щасливо ось-ось завершиться. Після 6 місяців життя у бідності, витрачених на нові речі та навчання, я повністю розорився. Моя дружина мені не довіряє, а єдині 3 речі, які в мене є, це ноутбук, ліжко та велосипед. Принаймні я без боргів, здоровий і дуже мобільний. Я збираюся врятувати проєкт, кинути навчання та поїхати до Москви, щоб продовжити кар'єру у фінансах. Сподіваюсь, це спрацює. Якщо ні, у мене є приблизно 2-3 роки, щоб все виправити, перш ніж я стану 30-річним безпорадним нікчемою.
Хто почув Москва, то ця бесіда 13-річної давності. Надіюсь, автор коменту вже забрався кудись в цивілізовану країну і в нього все добре. Не купуйте будинок, поки не будете впевнені, що проживете в ньому 5+, бажано 10+ років. Спробуйте почекати ще 2-3 роки, щоб заощадити на більший або новіший будинок, замість того, щоб погоджуватися на початковий будинок. Продаж, купівля, переїзд – це дороге, клопітке заняття, якого можна уникнути в більшості ситуацій. Переконайтеся, що у вашому будинку є на одну або дві спальні більше, ніж ви б заповнили своїми дітьми. Наприклад, якщо ви хочете трьох дітей, придбайте будинок з 5 плюс спальнями. Це допоможе, коли вам знадобиться місце для зберігання речей, іграшок, гостей, офісу, ваг тощо. Просто звичайне, не живіть не за своїми можливостями, заощаджуйте гроші безпосередньо зі своєї зарплати, не будьте скупими. Наприклад, якщо ви збираєтеся піти кудись поїсти і можете собі це дозволити, не будьте тим хлопцем, який з'їдає половину страви та п'є воду, коли гуляє з друзями. Або ви можете собі дозволити піти будь-куди, або ні. Немає якогось чарівного перемикача, який би все змінив, коли тобі виповниться 20 з гаком. Ти все ще почуватимешся, ніби навчаєшся у старшій школі чи коледжі. Поговоріть зі своїми батьками або іншими близькими родичами, поки ще можете. Вам захочеться робити це частіше, коли вам буде за 30, але це менш зручно, якщо вони інваліди, померли або ви живете далеко. Якщо ваші друзі почнуть заводити дітей, а ви ні, ви згадали медичний інститут, тож можете запізнитися на вечірку, вони віддаляться від вас, так влаштовано життя. Ви можете деякий час вдавати, але зрештою їхнє життя перетвориться на малюк те, малюк се. Знайдіть інших друзів, щоб заповнити цю порожнечу. Не закохуйтеся так швидко. Емоції – це чудово, але ти ще нічого не знаєш про цю людину. Просто зосередься на знайомстві з людьми, закохуйся повільно, не бійся сексу. Для цього не потрібно бути закоханим. Немає завтрашнього дня, є лише сьогодні. Це означає, що все, що ви відкладали на потім – набрати форму, харчуватися здорово, розпочати довгостроковий проект, запросити когось на побачення тощо. Зробіть зараз. Ви ж не хочете озирнутися через 5 років і зрозуміти, що ви просто ліниві. Докладіть зусиль, проводьте час з друзями, навіть якщо вам хочеться залишитися вдома. Стежте за тим, що ви їсте, перестаньте зволікати та почніть досягати прогресу щодня. А що б ви хотіли знати, коли вам було 25? Пишіть у коментарях. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку або підпишіться, мені буде надзвичайно приємно. Ще почуємося.